Палкі танці та світломузика на сцені Палацу культури «Шинник» у Дніпрі живе танцювальне шоу відомого хореографа Євгена Кота та його дружини Наталі Татарінцевої «Танцюй зі мною, Україно».
Ми хочемо, щоб у глядачів у наших думки розвіялися про все погане, і вони надихнулися нашим концертом, і вони відчули, що вони хочуть жити далі.
Так, зрозуміло, що нікуди не діваються наші сьогоденні проблеми, але хоча б на годинку ми їх могли відімкнути, надихнути, на щоб люди могли продовжувати боротьбу. Бо зараз всі, знаєте, вже, ну, всі втомилися. Але ми, артисти, ми маємо це робити, надихати людей і максимум показувати, що треба не, не опускати руки, а максимум далі йти і працювати.
Вона тоді вірила так в мене і зараз вірить. І, впевнений, буде вірити. Я зрозумів, що без неї я не можу.
Шоу складається з трьох блоків «Танцюй зі мною, Україно», присвячені українським традиціям, культурі та самоідентифікації. А ще мовою танцю Євген Кот розповів про початок власної танцювальної кар'єри у Херсоні, життя в Києві, про перше кохання, злети та падіння.
Я довго чекала, я затягла сюди свою колегу. Я дуже хотіла сюди потрапити, це була моя мрія. Я дуже чекала, щоб Кот з дружиною щось подібне зробили. І сьогодні, не дивлячись на те, що є стан здоров'я поганий, все одно прийшла, бо дуже хочу побачити. Дивилась сторіз інших міст, ну, то є просто бомба.
А родзинкою шоу, кажуть організатори, стали дніпровські діти, які виступили разом із українськими зірками на одній сцені.
Щось дуже масштабне. Ми бачили трошки репетиції, і це було так неймовірно. Навіть ми, досвідчені танцівники, ми так кайфанули, ми підтримували, ми... Коротше, було дуже-дуже класно. Я вважаю, що це на часі, бо і для глядачів це відволікає, і також для танцівників. Ось, наприклад, для мене, я завжди приходжу на танці, і я забуваю про все на світі.
Побувавши на репетиції, я подивилася, розумію, що він дуже <laughs> важливий для мене, бо це дуже масштабне шоу. Незважаючи на те, що е, самі танцівники були ще без там костюмів, без, без якогось гриму, але ось ця масштабність, те, що вони е, вміють працювати з людьми, зі сценою, це дуже класно.
Головна мета концерту – зібрати кошти на реконструкцію та обладнання шкільних укриттів на деокупованих територіях. Наступний виступ танцювальні зірки готують в Одесі.